Друзі, гості каналу, всім привіт! Сьогодні у нас буде таке відео про Т двадцять п'ять, старичка такого. Трошки для вас поснімаємо, як будемо міняти масло в двигуну і взагалі, ну, повне Т О е, двигуна, що треба там робити, що треба чистити там, може хто не знає, трошки для вас поснімаємо, розкажемо. Це, це не мій тракторець, подзвонив до мене друг, по, ну, попросив, щоб я йому допоміг трохи, розказав, бо він саме недавно тракторця купив, опиту та-, такого в нього нема, ну, як ти не поможеш? Та й таке, трошки розкажемо, скільки в двигун входить масла і, ну, яке масло будемо заливати і так далі. Так що, друзі, всім приємного перегляду, ну, трошки поснімаємо для вас. Отакий, друзі, тракторець. Вже друг його е, трошки нагрів, зіляв масло вже. Ось стільки вийшло масла, ну десь літр, я не знаю, десь до сіми, мабуть, е, масла, чи навіть і сім десь літр масла зілля. Ну, таке масло вже доволі багато поробило часу таке, не дуже жирне, через то його і міняємо тут. Так. Е, що треба чистити тут на двигунові, ну, взагалі, ну, як при заміні масла? Зараз вам, друзі, розкажу, перейду на ту сторону. В першу очередь центрофуга, він її вже зняв, пішов чистити. Там вона така була заліплена, що капець. Воно, в принципі, чути по тракторі, якщо трактора глушити, чути, чи робить центрофуга, чи не робить. Вона, ну, крутиться, заглушили трактора, вона ще крутиться і чути шум центрофуги. Обов'язково чистити центрофугу при заміні масла. Звісно, треба чистити і фільтра воздушного. Заміна масла — це теж обов'язково. Не знаю, чи вам сьогодні покажемо цей самий процес, тому що він спішить на роботу. Каже, давай хоч швидко поміняємо масло. А там колись, каже, ввечері розберу і почищу воздушного фільтра. Ну, тут там все просто, там от всередині не сітки, там та, та, такі воно, я не знаю, чи леска, чи що напхато воно. Звісно, компресором і моючкою було б класно його мить. І замінити масло це сто процентів треба. Так що, думаю, в ближайший час він це зробить. Так що це таких дві важних е, е, тут цих, таких, що роботи, що треба почистити. Центрофугу і воздушний фільтр. Скільки влазить у двигун масла, може хто не знає. По книжці там сім літрів влазить.
Так, якось так. Ще бачите, хочу вам показати, які тут циліндри. Алюмінієві такі, даже такі цікаві, я ще таких не зустрічав. Може, хто зустрічав, пишіть. Це вони чи оригінальні, чи я не знаю даже. Такі цікаві. Зараз, друзі, покажу, яке будемо заливати масло. Ну, масло таке він купив, простеньке. Получається, вроді саме дешевше. Зараз вам покажу, яке маселко. Таке дизельне масло М десять. Е, Коштує воно тисячу двісті гривень віддав за десять літрів. Ну, брав запасом. Ще у фільтр заляти. Я там у фільтр, то не пам'ятаю, скільки там. Ну, там, мені кажеться, більше літрів влазить, щоб замінити в воздушному фільтрові. Так що якось так. Так що, друзі, зараз ми дочищаємо центрофугу, покажемо після мийки її вам. Ну, в такому вже чистому е, стані, в якому вона повинна бути. І будемо збирати, будемо заливати масло. Ще покажемо. Так що погнали, друзі. Так, друзі, помили ми нашу центрофугу, бачите. Звісно, обов'язково продавайте оці ці е, ніпелі, чи як вони, чи форсунки. Я навіть не знаю, як вони називаються. Продувайте ці канали. Ну, все прочищайте. Ну, бачите, і стакана вимили, ну, все, щоб чистенько було. Збираємо і ставимо. Ми не показували, як її знімаємо. Ну, тут все про- просто і легко. Воно збирається все. Ставиться, збирається. От і все. І центрофуга зібрата. Ну що, зараз будемо ставити. Почти, почти шату нема. Так, шайбочку. Беремо ключика, нажимаємо все. Все крутиться. Там ковпачочка. І ставимо гайку цю.
А, тут двадцять два, да?
Угу.
Так, це, друзі, зажали. Що ми зараз? Заливаємо масло. Так, друзі, перед заливкою масла не забудьте закрутити пробку поддона, бо масло піде на землю. Так що дивіться уважно. Ну що, ми будемо заливати маселко таке. Будемо заливати, як я казав, сім літрів будемо заливати. Так, заливаємо другу баклашечку. Ну, з цієї треба ще вляти два літри. Будемо дивитися десь приблизно, заливати, щоб було сім літрів. Ну, приблизно десь так. Десь тут три літри остається. Зараз побачимо, воно поки збіжить. І побачимо по щупові. Там, якщо що, трошки долється. Вставляємо сіточку. А де пропочка?
Ой.
І пропочка. Ну що, ну що, друзі, отаке, бачите, вийшло відео. Отака заміна масла. Отак його міняти. Ну тут легко і просто. Звісно, ще друг потім обов'язково почистить воздушного фільтра, тому що він зараз їде на роботу, спішить, каже, нема часу, приїду потім ввечері, буде час почистить. Ми зараз е, заведемо тракторця, промаслається масло, заглушимо і тоді провіримо уровня масла. Якщо треба трошки, то доллємо. Ну, в більшості по книжці пише, що сюди влазить сім літрів. Ми десь так і приблизно заляли.
Так що отак, друзі. Так, так що, друзі, кому сподобалось таке відео, обов'язково коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім миру і добра. Всім пока.